Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами уроки розвитку мовлення. Ми будемо писати контрольний стислий письмовий переказ розповідного тексту з елементами опису місцевості в художньому стилі за складним планом. З подібною роботою ми з вами вже зустрічалися. Ви складали твір опис місцевості, а саме своєї вулиці, тож особливості цього виду роботи ми вже з вами опрацювали, і ви їх, сподіваюся, пам'ятаєте. Сьогодні ми будемо працювати з текстом відомого українського письменника Олександра Довженка, творчість якого ми почали вивчати на уроках української літератури. Нехай епіграфом нашого уроку стануть його слова. Людина повинна завжди пам'ятати, звідки вона пішла в життя. Людина не має права бути безбатченком. Олександр Довженко. Тож сьогодні текст буде присвячений саме батьківщині, тим місцям, де людина народилася, які є для неї найріднішими, найдорожчими протягом усього життя. Ми з вами будемо продовжувати вивчати творчість Олександра Довженка в 11 класі і ознайомимося з його автобіографічними творами, де він згадує своє дитинство, як воно проходило на берегах прекрасної річки Десни. А от сьогодні ми напишемо з вами текст із творів Олександра Довженка, які присвячені саме малій батьківщині. Отже, текст називається «Спогади далекого дитинства». Прослухайте, будь ласка, текст. До чого ж гарно і весело було в нашому городі. Ото як вийти з сіней та подивитись навколо, геть чисто все зелене та буйне. А сад було як зацвіте весною. А що робилося на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, лободи, кропу, моркви. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Город до того переповнявся рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, переплітались, душились, дерлися на хлів, на стріху, повзли на тин, а гарбузи звисали з тину прямо на вулицю. А малини красної, білої, а вишень, а груш солодких було, як наїсися, цілий день живіт, як бубон.
Збиралися ми на косовицю завжди довго. Я лежу на возі. Мене везуть у царство трав, річок і таємничих озер. До Десни верстов 5 дуже складної дороги. Переїхати треба дві великі калюжі з гнилицями, що ніколи не висихали, два мости, потім знову одну гнилицю, потім два хутори з собаками і село Мале Устє по вузеньких кручених вуличках. І знов понад річкою між осик і дубів. І вже аж там, над самою Десною, було моє царство. Пахне огірками, старим неретом волока, хлібом, батьком і косарями, пахне болотом і травами. Десь гукають, і зразу чую, то деркачі перепілки. Прокидаюсь на березі Десни під дубом. Сонце високо, косарі далеко, коси дзвенять, коні пасуться, пахне в'ялою травою, квітами. А на Десні краса, лози, висип, кручі, ліс, все блищить і сяє на сонці. Стрибаю з кручі в пісок до Десни, миюся, п'ю воду, вода ласкава, солодка. Вбігаю в ліс – гриби, в лози – ожина, кущі – горіхи, в озері воду скаламучу – риба. Тільки було це так давно, що майже все вже розтануло в далекім мареві часу, як сон, і потонуло. Одна лише Десна зосталася нетлінною у стомленій уяві. Свята, чиста ріка моїх дитячих незабутніх мрій. Нема тепер уже таких річок, як ти була колись, Десно. Нема. Нема ні таємниць на річках, ні спокою. Тоді Десна була глибокою і бистрою рікою. Благословенна будь, моя незаймана дівице Десно. Так багато дала ти мені подарунків на все життя.
Далека красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лючив у тобі зорі на перекинутому небі, досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах, на життєвих шляхах. Мабуть, вам багатьом із вас знайомі деякі речення, тому що ми використовували їх під час вивчення і однорідних членів речення, і речень зі звертаннями і вставними словами. І ви звернули увагу, що таких речень у тексті багато. Зверніть увагу на послідовність роботи над контрольним переказом тексту. Запишіть у зошиті чи документі, обирайте, ви маєте право і там, і там працювати, число, тему роботи повністю, вони вміщені на першому слайді презентації, а також заголовок тексту. Повторно прослухайте текст переказу, поділіть його на частини, тобто на мікротеми. Складіть план тексту, бажано складний. За планом запишіть текст переказу на чернетці. Не забувайте робити абзаци. Не забувайте відтворити художній текст, тому що це уривок із художнього твору. Отже, намагайтеся використовувати художні засоби, такі, як використовує автор, і епітети, і порівняння. Обов'язково використовуйте звертання автора до Десни. Ми вже вивчили розділові знаки при звертанні, тому будьте уважні. Звертаю вашу увагу, що це текст, що це переказ стислий, але це не означає, що ви можете написати аж занадто стисло. Тобто ви маєте відтворити не менше 60-70% цього тексту. Відредагуйте написане. Для цього можна скористатися ще одним прослуховуванням тексту. Коли все відредаговано і виправлені всі типи помилок, ви переписуєте роботу в зошит або документ, ще раз перечитуєте і надсилаєте для перевірки і оцінювання. Нагадую вам про те, що ви маєте дотримуватися норм орфографічного режиму, якщо ви пишете в зошиті. Тобто це графічні норми, почерк розбірливий, акуратний, чистий, відповідно до норм графіки, тобто букви такі, якими ми знаємо їх, які вони є в прописному алфавіті.
Чистота роботи, без закреслень, без виправлень. Обов'язково дотримуйтеся абзаців, особливо, якщо робота в документі, бо дуже часто в документі абзаців не дотримано. Я нагадую вам, що абзаци ви маєте робити на основних пунктах плану. Якщо у вас буде три загальних пунктів плану, оскільки план складний, да, то ви маєте робити не менше трьох абзаців. Тобто на основних великих пунктах плану ви робите абзац. Якщо бажаєте, скористайтеся пам'яткою «Поради до редагування тексту переказу». Якщо, на твою думку, переказ готовий у чернетковому варіанті, ще раз перевір текст переказу. І що саме ви маєте перевіряти? Чи немає відхилень від теми і ідеї тексту? Я нагадую вам, що це переказ, діти, і ви маєте відтворити тільки те, що є в тексті переказу. Нічого свого ви не маєте права додавати, оскільки це буде змістовою помилкою. Чи витриманий стиль тексту, а у нас стиль художній, отже, ви перевіряєте на наявність художніх засобів, а також ви маєте передати ставлення автора до його маленької батьківщини, до його Десни. Чи немає логічних відхилень, помилок логічних, так? Чи правильно визначені частини твору, тобто чи вони відповідають пунктам плану і чи дотримано абзаців? Чи збережені лексичні, тобто немає русизмів, немає повторів, і синтаксичні особливості тексту? Чи немає орфографічних помилок у словах, пунктуаційних помилок при постановці розділових знаків? Чи достатній обсяг роботи? Якщо все добре, роботу можна переписувати з чернетки у чистовик і надсилати для перевірки і оцінювання. Нагадую вам, що контрольний переказ – це обов'язковий вид роботи, який ви маєте обов'язково виконати і здати для перевірки і оцінювання. Тому бажаю вам успіхів і натхнення у цій творчій роботі.